Зарплати українців зменшаться. Нардепка розповіла, що буде з виплатами у двадцять п'ятому році. Однак гроші на пенсії у держави в наступному році є. Про це заявив сам Зеленський. Що буде з мінімалкою та прожитковим мінімумом? Чи чекати на індексацію пенсій та через що зарплати українців стануть меншими? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору. І це вже сталося від першого грудня після набрання чинності закону про підвищення податків. Про це повідомила народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна в ефірі Київ двадцять чотири. Вона пояснила, що чистий дохід на руки стане меншим. Цитую: «Абсолютно точно всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не півтора відсотка, а п'ять відсотків. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський двадцять восьмого листопада підписав закон про підвищення податків. Закон про історичне підвищення податків мав би набути чинності двадцять дев'ятого листопада. Текст закону навіть опублікували в онлайн-версії парламентської газети «Голос України», однак потім документ був видалений. Пізніше Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, повідомив, що закон набуде чинності з першого грудня. Основні зміни. Ставка військового збору зросте з півтора відсотка до п'яти відсотків для всіх доходів громадян. Це рішення є частиною зусиль уряду щодо фінансування витрат на оборону. Ставка податку на прибуток для банків підвищується до п'ятдесяти відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік. Для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування вводиться військовий збір у розмірі один відсоток від доходу для платників єдиного податку третьої групи, а для першої, другої та четвертої груп десять відсотків від розміру мінімальної зарплати. Раніше ведуча Т С Н «Тиждень» Алла Мазур також пояснювала, що зміниться у сплаті податків після набрання чинності закону.
Депутати підвищили військовий збір із півтора відсотка до п'яти. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на три з половиною відсотки. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з першого жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по десять відсотків від мінімальної зарплати. Зараз це вісім тисяч гривень, тож по вісімсот гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково один процент від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось.
Є у законі і секторальні зміни, А З С і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці отримують звільнення від цього збору, а саме Збройні сили України, Національна гвардія, Служба безпеки України. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Нагадаємо, двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата залишиться на рівні вісім тисяч гривень, а прожитковий мінімум – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість наступного року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Розмір мінімальної зарплати на наступний рік було затверджено Кабінетом міністрів України під час ухвалення проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що соціальна сфера є пріоритетною, саме тому її фінансування і надалі буде стабільним. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться. Цитую, на даному етапі, і це також було домовлено з партнерами, у нас немає змоги підвищувати соціальні стандарти. Цього року ми підвищили мінімальну заробітну плату на дев'ятнадцять відсотків до восьми тисяч гривень. Додам, що Кабмін затвердив постанову від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят один про схвалення бюджетної декларації на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, що деякі мінімуми у соціальному секторі залишатимуться без змін. Йдеться, зокрема, про мінімальну зарплату, прожитковий мінімум, мінімальну пенсію. Тобто наступне збільшення цих показників може відбутися у дві тисячі двадцять восьмому році. Однак всі пенсії будуть виплачені, про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада під час виступу у Верховній Раді.
Незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсій у двадцять п'ятому році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на десять-дванадцять відсотків. Однак навіть якщо пенсія у двадцять п'ятому році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат три тисячі гривень індексація на дванадцять відсотків відчувається слабо.
Водночас у законопроекті про державний бюджет на двадцять п'ятий рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках В П О, відкритих у цьому банку, назад у П Ф У. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, могли у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до тридцять першого грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна індексація пенсій в Україні відбудеться у березні двадцять п'ятого року. Попередньо пенсії можуть підвищити від десяти до сімнадцяти відсотків. Вимоги до мінімального стажу для виходу на пенсію у двадцять п'ятому році також зростуть. Якщо ви захочете вийти на пенсію у шістдесят років, то ваш трудовий стаж має бути мінімум тридцять два роки стажу. У шістдесят три роки від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу, у шістдесят п'ять років мінімум двадцять два роки стажу. Що пізніше пенсіонер виходить на заслужений відпочинок, то вищий розмір грошової допомоги. Тому суму виплат можна збільшити, якщо відстрочити вихід на пенсію. У дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекають два етапи підвищення пенсій – індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Це буде залежати від розміру Є С В, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України. А як думаєте ви, яка мінімальна пенсія та зарплата має бути в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.